Уваги Рено Меган 3 2012 року, переходна марка 2013 виїхала з салона. Она в одній сім'ї, в одних руках, повністю обслужена до мелочей, ремні, ролики, масла, жидкостя, все поміняне. Машинка має такий от шикарніший вид. Чорненький перламутр, переливається на сонці. У нас зараз погода не дуже, йдуть дощі, так що вибачайте, якщо машина грязна, тому що так тиранув трошечки, і ви бачите те, що ви бачите. Така от моделька. Друзі, електрокнопочка. А ну, оператор, подойди сюда. Камера заднього вида. Работает, все в идеале работает. Дальше шторка присутствує. Бачите, тут у нас іде аварійний знак. Ще навіть не відкривався. Жилеточка, аварійний знак там упакований. От, оно йде все в оригіналі. Отак хоп, і нікуди не дінеться. Тут у нас для заклейки колес є повністю усе у зборі реновське. От, пробили колесо, залили жидкость і поїхали. Дальше у нас повноразмірна запаска, домкрат, серьга, ключ, там пару болтов. Усі лейбочки на місці. Усе по заводу. Машина, ще раз кажу, максимально наближена до ідеального стану. Максимально наближена. Технічно, точно в ідеалі. Може, деяка царапка трошки, это, ну, машина лялечка. Комплектація у нас Bosse. Bosse. Машинка в идеальнейшем состоянии. Як бачите, кромочки, такі порожки. От. Це я їжджу, так уже застелив. Там коврики. Руль не перешивався, родний, бачите. Це тут у їх вигорає, болячка є. Сидушка родная. Тут нічого не перешите. Комплектація повненька є. Іде даже русифіцирований на багатьох язиках менюшечка, повністю робоча мультимедіа, повністю робочий даже навігатор у нас є, такі джойстики, все. Салон іде текстиль, шкіра смішаний. Машина, ще раз повторююсь, в ідеальному стані. Не треба нічого робити. Такий салон, музика босешна. Тут отак от задній ряд сидінь, простора, велика, шикарна, красива машинка. От, яка не гніє, не ржавіє. От, економненька, приносить задоволення. У нас ще оригінальний її заводський фаркоп, который йде він з усиленням, 17 диски, нова резина. От, по кругу мінялися колодки тормозные вместе з дисками тормозными, дивіться.
От, пасажирський, двері передні. Такий салончик. Усе як у новім автомобілі. Регулювання сидінь є все, навіть підсвітка всіх чотирьох дверей. Дивимося. Все ровненьке, все гладеньке, все чітко, все як має бути в нормальній, справжній, хорошій сімейній машині. Релінги є, є маленький подкрас ось у цій зоні. Отак от. Тому що власниця автомобіля виїхала із заправки вместе із пістолетом. І тому є так косметичний підкрас. Все, вся машина у рідній фарбі. Така вона красивенька, хорошенька. Сейчас заведемо її. Так, машинка заводиться безключовий доступ. Все, дві карти. Кнопку нажали, все, машина завелась ідеально. Открываем капот. Сейчас будем слухать, як машинка працює. Подходим, открываем капотик. От. Чуєте, як бубанить? Акумулятор даже її родний стоїть. По автомобілю є уся сервісна книжка, є датчики доща, датчик утримання в полосі даже є, дивіться. Утримання в полосі. О, нажимаєш, машина сама втримує полосу. Тобто приїхали, забрали, сіли і катайтесь. Машина повністю обслужена за кордоном на офіційній станції, є всі підтверджуючі цьому документи. Приїжджаєте, забираєте і насолоджуєтесь хорошою машиною. По поводу обслуги, дивіться, ось оригінальна обслуга повністю, даже з тюфами в оригіналі. Повністю все є. Ось тюфи по обслугі, всі тюфи, даже з чеками, поняли? Тобто машина чесна, все з першого дня.
Так, друзі, перейшли ми в салон, дивимось. Ручка яка, бачите, в якому стані, як нова. Це автомобіль, не той, що на базарі 170 тисяч і ручка не перешивалась, усе в родні. 263 тисячі. Оригінальний підтверджений пробіг. Отакий руль. Їх є болячка, тут вони вигорають, бачите, трошки є. Но він не перепрошивався, нічого. Двузонний клімат-контроль повністю. Хороша мультимедіа. Із флешечкою, блютузик можна, функція свободні руки. Ось мікрофон, ви балакаєте. Навігація, обширне меню там хороше. Повністю там багато язиків, все працює. Датчик утримання у полосі. Такий у нас подлокотничек з таким сейфом нормальним. Датчики. Це, получается, ограничитель скорости, круиз-контроль, електронний ручник, це управління мультимедіа, джойстик, шестиступочка, старт-стоп, все безключовий, управління мультимедією, автозапуск, помощь при спуске, при подъеме вверх, от, регулировка освещения, вот такий от хороший, милый, классный салончик. От, акуратний, великий, машина велика, габаритна, хороша машинка. Перед початком руху обов'язково ремні. Ремні всі отакі ніжно такого сірого кольору. Машинка їде, автоматично знімається сама з ручника, автоматично ставиться також. Двері замикаються автоматично, є для безпеки дітей. Все це машина дуже комфортна, дуже економна. І ще раз вам нагадую, в ідеальному технічному стані. Берете і їдете. Коробочка переключається. А ну, оператор, покажіть, будь ласка, коробочку. Коробочка переключається у нас так пальчиком просто.